Знаєте, чим ще вигідно завжди вирощувати хризантему? Восени завжди у вас буде букет гарних квітів. Навіть вашому чоловікові не прийдеться напрягатися. Пішов на город, нарвав квітів, подарував своїй коханій дружині і все. І щастя в домі. Радість, щастя і отака краса. Оце я зрізала свою любиму, е, любимий свій сорт, це черела. Ось, і тепер цей, ця квіточка буде красуватися у нас в коридорі, в прохолодному місці, щоб довше нас порадувала. Ось, щось подарю своїм е, знайомим, щось у мене залишиться вдома, але в цілому це така краса і скільки радості вона дарує нам восени, це просто не передать. Тому вирощуйте з любов'ю, будьте вдячні цьому е, нашій землі за те, що вона нам дарує таке щастя.